Христос Воскрес! Вітаю вас з Люрду, благодатного місця, благодатний час, благодатний день. Живемо, радіємо. Сьогодні субота, вихідний день, відпочинковий, хто працює, хто не працює, завжди відпочиває, теж файно. Тож маємо сьогодні починати день, як завжди, з посилання Богородиці. Ну і візьмемо двадцять п'яте травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Дорогі діти, закликаю вас усіх, майте більше довіри до мене та глибше живіть моїми посланнями. Я з вами заступаюся за вас перед Богом, але я чекаю, щоб і ваші серця відкрилися на мої послання. Радуйтеся, бо Бог вас любить і дає вам щодня можливість навернутися і більше вірити в Бога Творця. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, як не дивно, тиждень довіри, і Марія каже, більше довіряйте мені. <laughs> Не мені, а Марії. Марії більше довіряйте. Каже, довіряйте більше мені та глибше живіть моїми посланнями. І тут вже у нас починається, да кому довіряти, собі чи Марії, чи, чи має Марія довіряти тобі, а Марія тобі теж має, має довіряти, якщо ти довіряєш їй. Якщо ти м, живеш цими посланнями, то вона може тобі довірити щось більше. Коли ти вже цим почнеш жити, тоді вона почне довіряти тобі більше, більше місію, більше благословінь уділяти і всього більше, тому що це буде зростання. Є зріст завжди, завжди є ріст або занепад. І коли ми не розвиваємось, не живемо практикуючи, практично не живемо посланнями, то ми скатуємося донизу, не йдемо до гори. Сьогодні Марія нас закликає довіряти. Довіряйте мені глибше і живіть моїм посланням. Що таке довіряти Марії? Це буквально довіритися, що тут все, що сказано в цій книжці, в кожному посланні, то є правда, то є істина. І якщо ти постиш, значить буде мир в тебе в сім'ї, значить буде мир в тебе в країні. Якщо ти постиш, якщо я пощу, то буде в мене мир в серці. Якщо ти постиш, то буде і в тебе мир в серці. В твоїй сім'ї буде мир, злагода буде. Бо Марія каже, що постом і молитвою можна зупиняти війни. І якщо ми довіряємо Марії, то ми віримо в це і приймаємо це вірою і робимо, як Марія каже. І все, що вона тут каже, то Ми маємо сприйняти, прийняти. А якщо ти довіряєш своїй матері Марії, то ти робиш все, що вона каже, бо вона каже це з любові. Це не є свод якихось законів, що там мусиш то робити, мусиш то робити. Ні, Марія запрошує, запрошує це робити, жити так, як вона каже. І все, що вона каже, приймаємо з довірою. А коли ти дійсно віриш і довіряєш, то ти просто робиш, навіть не задумуєшся, чи то є так, чи не так, а як то постити, а як не постити, а чи потрібно воно взагалі. Ні, ти просто довіряєш і робиш. І в цьому тижні довіри, де ми вчимося довіряти собі, довіряти Богу, довіряти, Марія каже, нагадує, що я б навіть і не казав, що маємо довіряти Марії. А Марія сьогодні каже, що довіряйте мені. Каже мені, довіряй мені, мені також, Марії довіряй. І для мене сьогодні глибоке це посилання насправді. Тут, особливо в Люрді, Марія промовляє, що довіряй мені, довіряй мені. Бо я довіряю Творцю, довіряю трошки собі, трошки Богу. Ну, Богу я вже довіряю повністю, не трошки собі, але Богу повністю. А і сьогодні бачу, що Марії маю довіряти ще, ще також само, як Богу. Бо Марія також заступається і молиться кожного дня. І глибше живіть моїми посланнями. Заходимо вглиб. В кожному посланні є глибина. Глибина, якась глибина. Марія каже, шукайте тої глибини. Глибше живіть моїм посланням. Буквально станьте, станьте частиною цих послань. А щоб стати частиною цих послань, треба зачитувати їх кожного ранку. Кожного ранку приймати до себе, розважати над цим. І тоді ці посилання стануть нашим життям. Бо буде наше життя з цих посилань. Не з ранкових новин створений наш час, а з посилань Марії буде наш створений розум, наша підсвідомість. І це буде буквально наше нутро, ці посилання. І це буде повна довіра тоді. Я чекаю, щоб ваші серця відкрилися на мої посилання. Радуйтеся, бо Бог вас любить і дає вам щодня можливість навернутися і більше вірити в Бога Творця. Тож радуємось сьогодні. Сьогодні радіймо, що є у нас можливість навертатися, є можливість радіти і є можливість щодня більше вірити в Бога Творця. Мир вам з благодатного міста Лурд, де є благодать і мир. Па-па.